Туристами.
Так.
Ну, хтось знає, хто був першими туристами?
Туристам буде цікавіше дізнатися про туристів, правильно? Хто вам то розкаже, як не ми?
Ну, хто був першим?
Глупе питання. Ну, пане Марія, ну, то зрозуміло.
Що в Юзів впали.
З 1827 року приїжджаєш, ну, зрозуміло, глупе питання.
Чуєте, як сплітає?
Ну,
Ви плете, як небіжка ногами, ну.
Ну, я вам
Слухайте, насправді, Першими туристами у Трускавці Були особи трохи симпатичніші від вас.
що? А ну, здивуйте мене. То неможливо. Що ви розказуєте?
Першими туристами у Трускавці колись давно, ще кілька століть тому, були коні.
Коні. І ого, знаєте?
А, коні, так. І це реально правда, тому що було так, що люди зрозуміли, що коней можна обливати мішанкою мінеральних вод з Трускавця.
Вони їх спочатку просто мили і побачили, що ось ті хвороби, які були на конях.
Так, так звані паршиві коні сюди спроваджували. Їх обливали цією водою, і шкіра на цих конях гоїлася.
Дуже швидко.
І люди з подібними хворобами шкіри зрозуміли, що якщо клінічні випробування на тваринах пройшли, ну то можна і собі приїхати.